Доброго дня, компанія «AUTOFOCUS». У нас нове надходження. Це у нас Volkswagen Tiguan 2008 року. Має 2-літровий бензиновий двигун під капотом, а один власник салону з повною сервісною історією. Тобто більшість історії у нас на сервісній, на офіційному обслуговуванні, в подальшому на також доволі гарній сервісній станції. У нас є задні парктроніки, класна комплектація, задня камера також, до речі, присутня. Тут у нас склопіднімачі позаду, такий світленький шкіряний салончик, центральний підлокітник, третій підголівник. Позаду у нас такі столики присутні. Далі на передній ряд повний тут електропакет, електричне регулювання салону, датчики світла, дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль у нас присутній, помилок у нас ніяких по автомобілю немає. Ось така мультимедіа, Bluetooth підключається, задня камера, клімат двохзонний, підігріви, автоматична коробка передач, електроручник, автохолд. Це присутнє. До речі, автомобіль у нас повнопривідний. Цей тігуанчик знаходиться вже в нас на локації, продається він від власника. Авто можна придбати в кредит лізинг, можна забрати його за готівку. Є також обмін. Тому чекаємо вас в гості за адресою Михайла Гришка, 4А.